Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити розклад пасьянсу для представників знаку зодіака Скорпіон. Зараз ми будемо роздивлятися, які картинки співпали. Це для нас важливо. Картинка СОС. Це будьте уважні. Змія. Ось тут колокол. Колокол, ось він. Що можу сказати, друзі? Перше, що у нас тут співпало, це колокол. Ось він. Щоб вам було зручно. Ось колокол. Це якесь сповіщення. Воно для вас дуже важливе. Тобто ви пам'ятаєте, що таке, коли б'ють в колокола. Це дуже важливе якесь сповіщення, яке може принести якусь тривогу вам, або воно настільки важливе, що ви потребуєте звернути на нього увагу. І тут є карта змія. Це означає, або треба звернути увагу на здоров'я особисте, або це буде пов'язано з якоюсь людиною, котра хитра і підступна і несе вам якусь небезпеку. І ще оцей значок черепа означає також або якісь фінансові заборгованості, або якусь таку проблему, котра важка, але її потрібно все одно вирішувати.
Далі із позначок ніяких не співпало, співпало тільки ось годинник. Годинник може означати, що або у вас ще є время, час, або вам треба поспішати, бо часу залишається мало. Ось такий розклад. Я б сказала, дуже серйозний, але його не можна ігнорувати. Зараз ми на картах Таро Колесо року спитаємо, чого треба застерігатися і яка буде порада на цей місяць, тобто на липень для скорпіонів на 2023 рік. Чого варто застерігатися? Дороги. Варто застерігатися якоїсь дороги. І яка порада? Порада закінчити те, що ось це спочатку було. Це може бути якась важлива справа, яку ви просто зобов'язані закінчити і поставити в ній крапку. Застерігайтеся в дорозі, будьте уважні, обережні. Але, судячи з цієї карти, то ця ситуація має закінчитися. Це старший аркан, і він нам каже, що це завершення. Дякую, друзі, за перегляд. Будьте уважні, обережні в наш складний час. І робіть свої справи так, щоб не довелося переробляти потім. Бажаю вам успіхів. Запрошую на більш детальні розклади по тижнях на липень місяць на моєму каналі, які я буду робити для кожного знаку зодіаку. Пасьянс – це старовинне, можна сказати, гадання, яке нам допомагає на що звернути увагу і ставить нам якісь такі акценти. То до нього треба дослухатися і завжди краще зробити, чим проблема залишиться з нами на потім. Бажаю вам успіху, легкості, всяких добрих справ попереду.